Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогодні у нас буде хороше служіння і час, який ми з вами отримуватимемо від Господа напрямок укріплення, зміцнення в духовному плані. І я вірю, що це хороша інвестиція в майбутнє. Молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб всі, хто сьогодні чує ці слова, вони були готові приймати від Духа Святого, були готові слідувати за голосом Духа Святого, змінюватися і преображатися в образ Христа. Нехай Господь працює з вашим серцем, і сила Духа Божого буде відчутною, і як наслідок передасться іншим людям. Слава нашому Господу навіки. Алілуя! І говорити ми сьогодні будемо про дуже важливу складову життя для кожної людини і в першу чергу для служителів. Ви знаєте, що багато служителів, вони дійсно на своєму місці, вони покликані робити ту роботу, яку Господь очікує від них. Але є одне але. Вони зазнають поразки не тому, що вони не покликані, а тому, що вони не дбають про головне. І це стосується не лише покликаних проповідників, а взагалі кожного християнина в своєму покликанні. Що я маю на увазі? Я зараз хотів би, щоб ви були максимально уважними і приймали цю настанову як, як керівництво від Господа. Ви, ви знаєте, що цілісність нашого життя, вона вкрай важлива. Я останнім часом про це проповідую немало, скажу так, і вірю, що християни, які дбають про кожну область свого життя, щоб в тій області панував Христос, це християни далекоглядні і це кандидати на успіх. Це ті люди, які матимуть захищеність, це ті люди, які будуть використані Богом в досягненні Його вкрай важливих цілей, по тій причині, що вони застраховані в великій мірі від поразок. Якщо ми, скажімо, вміємо гарно проповідувати, але наша проповідь, вона різниця з тим характером, який ми маємо, або різниця з образом життя, то ми можемо спростувати силу Слова Божого в наших устах для тих людей, які знають нас більше. Звичайно, ті, хто не знають деталі нашого образу життя, ці слова можуть прийнятись людьми, цими людьми, які нас не знають, досить добре. Ну, тобто і вони можуть принести плід, але в цілому, говорячи про далекоглядність, про виконання власного покликання, ми повинні дбати в першу чергу про цілісність, про все своє життя. Алілуя! Все своє життя. Це Господь задумав, щоб ми з вами не просто відображали якусь одну грань Його слави, Його присутності в нас. Господь хоче, щоб ми, я вірю в це, я вірю в Слові Божому, про це чітко сказано, щоб ми з вами в кожній сфері свого життя, в кожній області свого життя показували Христа або дали місце Ісусу Христу виявити себе в своїй славі, в своїй силі, в своїй мудрості. Ось, і це буде хорошим надійним фундаментом побудування життя. Я хочу прочитати вам зараз одні слова з першої книги Самуїла. В Старому Заповіті ми можемо багато чого для себе хорошого взяти, і всі істини, всі історії, всі прообрази, які ми бачимо зі Старого Заповіту у Новому Заповіті, або просто звертаємось до них в світлі роботи Ісуса Христа, всі вони дуже важливі. От послухайте, коли Самуїл вже був готовий закінчити своє служіння, він звернувся до народу. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя. Це інша тема, чому Самуїл поставив царя в Ізраїлі. Ось, і ми знаємо, що це не була досконала воля Божа, але воно так сталося. На сьогоднішній проповіді ми будемо трошечки робити акценти на іншому, але ну, воно в цій історії згадується, тому я мусив трошечки про це сказати. Ось буде час, коли будемо говорити також і про це. І далі в другому вірші написано: а тепер той цар ось ходить перед вами. А я постарів та посивів, а сини мої, ось вони з вами. І я ходив перед вами від своєї молодості аж до цього дня. Ось я. Свідкуйте проти мене перед Господом та перед його помазанцем. Чи його вола я взяв, чи осла чого я взяв? А кого я гнобив, кому чинив насильство? І з чиєї руки взяв я підкупа і відвернув свої очі від нього? І все це я поверну вам. А коли, а вони сказали: не гнобив ти нас, і не чинив нам насильства, і ні від кого нічого не брав. І він сказав: Господь свідок на вас, і свідок його помазанець цього дня, що ви нічого не знайшли в моїй руці. А народ сказав: свідок. Послухайте, Самуїл звернувся до народу і хотів прилюдно довести свою правильну позицію в народі і своє правильне положення перед Богом. Він, він іншими словами сказав, що його життя було цілісним, і він своє життя фактично міг відкрити кожному. Він міг, як людина, показати свою слабкість, і якщо він її допускав, він готовий був за це відповісти. Це великий виклик і це свідчення того, що людина високого духу. Ви знаєте, що ті, хто живуть в темряві, вони не прагнуть до світла, вони не хочуть прозорості, вони не хочуть, щоб їхнє життя було оцінене. І в цьому є величезна проблема. Звичайно, ми не повинні направо-наліво розповідати те, що не потрібно розповідати іншим людям, ті якісь дрібниці нашого життя, які можуть смакувати критики, не розуміючи деталей всього, що ми робимо. Я говорю про щирість перед Богом і перед людьми. Цілісність характеру, правильне відношення до служіння, до людей, правильні мотиви своїх дій, свого служіння, своїх проповідей. Все це нам потрібно сьогодні мати в житті, якщо ми хочемо бути успішними на постійній основі. Брати та сестри, сьогодні до нас ввірвалася війна в країну. Це випробування. І будь-який тиск, який є зовні, це можуть бути борги, це можуть бути різного роду звинувачення, це можуть бути проблеми на роботі, проблеми в сім'ї, проблеми зі здоров'ям. Що завгодно може сьогодні тиснути на вас зовні. Для чого? Для того, щоб ви змінили або пішли на компроміс з істиною, змінили істинну позицію і пішли на компроміс зі Словом Божим. Ви з гріхом не є тандем. Гріх і ви – це несумісні партнери. Ви не можете йти разом з цим світом і бути другом Божим. Або ми друзі цьому світу, або ми друзі Божі. І коли ми говоримо про досконалість або про цілісність, ми не говоримо, я особисто не говорю, що ми можемо бути досконалими самі по собі і своєю, скажімо, зразковою поведінкою ми рятуємося. Ні. Я говорю про те, що ми маємо бути відкритими перед кожною людиною. Павло казав, я нікого нічого не взяв. Тобто він каже, я відкритий, я як лист, якого можуть читати. І ми з вами покликані бути листом написаним, якого люди можуть читати і отримувати післання. Люди, бачачи нас, можуть читати післання для себе, щоб отримати керівництво, побачити сяйво небес через наше життя та служіння. І знаєте, коли людина робить добре, то це однозначно буде помічене. Немає нічого таємного, що не стане явним. Якщо це не буде відзначене або помічене тут на, на землі, то це буде відзначене і помічене на небесах. І це є той образ життя, до якого повинні прагнути християни. Чистий образ життя. Коли апостол Павло навчав церкву в Филипах, він писав такі слова, що тільки чесне, гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про то помишляйте, і Бог миру буде з вами. Більше того, я скажу, ось всі ці переліки чеснот і достойних для роздумів напрямків повинні бути і в кожній області життя. Вони стосуються і мотивів. Ці наміри добрі, благі, годні. Вони стосуються також наших діл, і також вони повинні як особливість нашого життя, як відзнака особлива в житті. Тобто про нас повинні говорити, це добра людина, це Божа людина. І коли інші люди будуть знати те, ким ми є, їх не переконають критики або ті, хто нашептують неправду, або відверто говорять неправду про нас. Я скажу вам, брати та сестри, сьогодні багато знайдуться тих, хто захоче очорнити вас. Але якщо ви стали на дорогу правди і ви відкриті перед іншими, ви не робите зло в своєму серці, то якщо навіть вороги повстали проти вас, а Богу вгодні ваші дороги, то книга приповістей каже, якщо Господу вгодні шляхи людини, він і ворогів її з нею примирить. Прийдуть люди, ті, які на вас наговорювали, і скажуть: прости мене, я пішов дорогою неправди. Ви знаєте, що цілісність – це дуже важлива складова розвитку християнського життя. Американський відомий проповідник Біллі Грім, євангелист, радник п'ятьох президентів Сполучених Штатів. Він був порядною людиною, він був цілісною людиною. Він дбав, дбав про те, щоб його ім'я асоціювалося з чесністю, з гідністю. І це добре. І не заради того, щоб собі отримати славу. Тому що якщо ми представляємо інтереси Царства Божого, нам потрібно розуміти, що представляючи небесні інтереси тут на землі, люди будуть нас оцінювати по своїм критеріям. Звичайно, ми не, не зможемо догодити всім людям, проповідуючи те, що їм буде подобатись, але ми маємо відповідальність не стати на дорогу неправди, не погодитись з тим, що може опоганити наше життя і стати причиною розчарування інших людей. Як Самуїл, пророк, казав, за всі ці роки мого служіння, якщо когось скривдив або завдав якоїсь болі, говоріть це сьогодні. Я буду старатися виправити це. Чому він це казав? Тому що несвідомо можна також щось зробити. Але він не, не завдав болі людям. Ми з вами можемо помилитися, але бути відкритими до виправлення – це правильне положення серця перед Богом і перед людьми. Тому будьте готовими е, говорити слова, які в кінці свого життя сміливо говорив до, до народу Ізраїля Самуїл, Божий пророк. Будьте готові боротися за те, щоб ви могли, навіть коли вас ніхто не бачить, вести себе так, щоб інші люди прославляли Бога за вас. Я пам'ятаю історію, яку розповідав в своїй книзі один прекрасний муж Божий. Розповідаючи цю історію, він сказав, що він почув її ще від когось. І особисто не знав ту людину, про яку йшла річ. Але в цій історії є дуже важлива істина. Та наука, яку нам потрібно почути і прийняти в своє життя. Один сільський проповідник приїхав в місто, і його в тому місті призначили після молитви і духовної ради пастором вже великої церкви. Він фактично виріс в сільській місцевості. Для нього це був виклик жити в місті і керувати великою церквою. І коли він їхав на перше зібрання церкви, він передав в громадському транспорті оплату за проїзд. Йому повернули здачу і квиток. Він перерахував гроші, побачив, що йому дали значно більше. І він подумав, так, треба повернути. А потім всередині закралися такі думки. А навіщо повертати, якщо це там декілька центів? І, можливо, це взагалі благословіння від Бога. Таким чином Бог також може благословити. І з цими думками їхав до кінця маршруту, до свого місця призначення. І коли він виходив, все ж таки всередині нього було чітке побудження віддати те, що не належало йому. Він віддав цьому водію, сказавши такі слова з цими грошима. Ви дали мені більше. Цей водій повертається до нього і каже, ви знаєте, я чув, що ви маєте стати пастором цієї церкви. І я вже довго молюся, куди мені, в яку церкву піти.
І в мене було розуміння, я хочу ходити в церкву, де проповідує чесна людина. І я вам дав свідомо більше здачі, щоб побачити, як ви відреагуєте. І ви чесна людина. Чекайте мене в скорому часі на зібранні. Вони попрощалися. І пастор вийшов з цього автобусу і заплакав. Він сказав: Господи, Ти дав мені цю благодать врятуватися. Ти дав мені благодать побачити твій шлях до правильного розвитку життя навіть тоді, коли мене ніхто не бачить. Ви знаєте, нам потрібно приймати правильні рішення завжди, незважаючи на те, що відбувається навколо, як інші живуть, чи що інші говорять. Для нас найважливіше має бути, що говорить про це Бог, як Господь нас навчає чинити. І робити це в дрібницях, дбати про свій характер, дбати про те, щоб наше життя було відображенням Божої правди. Дух Святий, Він названий Духом правди. І Він завжди попровадить нас до цілої правди, не просто до часткової правди, не просто, щоб говорити слова правди, а жити життям неправди. Давайте дбати про цілісність нашого життя, про порядність в першу чергу, про людяність. Це те, що нам з вами всім дуже потрібно, якщо ми хочемо бачити славу Божу в своєму житті, якщо ми хочемо бути захищеними від нападок цього світу. Господь вступиться завжди за кожну людину, яка обирає його шляхи. Звичайно, в Божої милості дуже багато до тих, хто погрязли в гріхах. Але якщо людина не відліпиться від гріхів, якщо вона не буде змінюватись в образ Божий і не прийме Божу дорогу, і не обере цю дорогу свідому, дорогу правди, то така людина буде в небезпеці. Така людина буде вразливою. І ворог зможе завдати поразки. Ворог може свого досягнути і зупинити служіння, зупинити Божий рух в житті. І я вірю, що Господь завжди хоче себе виявляти. Я вірю, що Господь дає нам вказівку розширяти свої межі володіння, і щоб його вказівку ми змогли виконати, нам потрібно розширяти свої серця і преображатися, бути в першу чергу порядними і справжніми християнами, тими людьми, які живуть так, як проповідують, проповідують в те, що вірять, і вірять в те, що написано в Слові Божому. Вони вірять в правду і живуть в правді. Сьогодні мій заклик до вас, брати та сестри. Переоцініть своє життя. Побачте, де ви можете бути вразливими.
Подивіться в своє серце. Можливо, ваш характер потребує перемін. Можливо, в, в таємній кімнаті ви робите те, що в кінці кінців може бути причиною вашої поразки. У вас є ненависть до когось. Ви не бачите в жертвеності щось важливе насправді. Вами рухає нажива, а не бажання обрати дороги правди. Якщо ви стоїте на дорозі правди, це лише тому, щоб інші вас бачили. Але це не так має бути. Ми на дорозі правди, тому що Господь нас туди привів. І тому що, не це не тому, що це повинно вразити інших людей. Це не тому, що це правильна життєва позиція лише. А це тому, що так нам говорить Господь. І Господь хоче, щоб ми полюбили правду. Не просто обрали дороги правди також з тієї причини, що ми маємо боязнь Божого суду чи наказання. Так, є Божі суди, так, є наказання Господні. І люди, які не відліпилися від гріха, будуть з цим же ж гріхом знищені. Але коли ми говоримо про дороги правди і щирість, про цілісність, ми повинні зрозуміти наступне. Цей шлях, який нам Бог пропонує, це той шлях, який зробить приємне наше життя. Тому ми повинні знаходити уподобу в правді, бо саме ця позиція, вона нас захищає насправді. Захищає по-справжньому як на цій землі, так і за свою таку позицію на небесах Господь гарантує нам нагороду. Брати та сестри, це вельми важливе післання. Порядність – це те, що очікує від нас Бог. Якщо ми з вами не дбаємо про свої вчинки, якщо ми хочемо впливати на когось, хочемо мати позицію, до якої ви знаєте, що ваше серце лежить, це, можливо, позиція керівництва, то знайте, порядність і вірність – це невід'ємні складові і є справжньою основою справжнього духовного керівництва. Без цього ми не можемо претендувати на те, щоб мати якусь керівну посаду. Давайте сьогодні будемо людьми, які дбають про цю частину життя, про порядність і про вірність Богу. Апостол Павло був вірний Богу. Він багато вчинив того, що до свого покаяння, того, що не прославляло його, того, що просто було набором релігійних правил і е, робило його позицію в світі вагомою. Але коли він дізнався про справжню позицію, Божу позицію, він відмовився всього, що йому світ запропонував.
Все те він вважав за сміття. Чому? Тому що Божа позиція, вона найкраща. І це позиція правди, це позиція порядності, це позиція відкритості, це позиція побудови характеру і преображення в образ Христа. Тому молюся сьогодні, щоб ваші думки, ваші слова і всі ваші вчинки, вони виходили з правильних мотивів, і молюсь, щоб ви були керовані Духом Божим. Нехай Дух Святий, Дух правди попровадить вас до цілої правди. І нехай ваше життя буде цілісним в кожній області життя. Підтягніть, якщо є потреба в цьому, всі слабкі ланки свого життя, області свого життя. Дбайте про те, щоб бути цілісною і насправді порядною людиною. Викиніть з свого життя все, що може засмітити його. Нехай Господь допоможе вам в цьому.